Обстріляли чотири рази лише за добу. Рашисти знову гатили по Запорізькій АЕС. Одне з влучань поряд із першим енергоблоком. І все це тоді, як у Нью-Йорку відбувалося засідання Радбезу ООН з приводу ситуації на атомці, що іронічно, саме росіяни стали ініціаторами зібрання. У «Енергоатомі» неодноразово заявляли, ЗАЕС працює із порушеннями, і туди обов'язково мають прибути представники МАГАТЕ. Однак саме через окупацію росіянами атомки це зробити неможливо. Закликав їх надати доступ до електростанції і сам очільник агентства, але ситуацію критичною не вважає.
Із
Зараз обмежений доступ до станції.
зараз
Одна зовнішня високовольтна лінія і одна запасна недоступні через шкоду, завдану ударами.
високовольтна лінія і одна запасна лінія недоступні через шкоду.
Безпосередній загрозі атомній безпеці внаслідок влучання чи інших військових дій немає, але це може змінитися будь-якої миті.
Чергова брехня із вуст росіян. Представник Р Ф Василь Небензя звинуватив Зе Се У в обстрілах ЗАЕС. Мовляв, їхні війська там, уявіть собі, спокій людства бережуть, не допускають ядерної небезпеки.
Удари з боку Зе Ес по місту Енергодар привели до більше ніж сорока розривів ліній електропередач та відносини
Масовані удари з боку Зе Се У по місту Енергодар призвели до ще більше сорока розривів ліній електропередач та відсутності електрики у мешканців Енергодару.
відсутності електрики серед мешканців Енергодару багато мешкають
Найжахливіше, що це було скоєно вночі, коли люди спали. Удари наносилися з використанням ракетних систем залпового вогню з правого берега Дніпра.
працівників АЕС, і найжахливіше, що це було
Та притомні учасники засідання зовсім не поділяють думку представника країни-агресорки. Скільки би Небензя не брехав, та правду не сховати.
Того, що відбувається, зараз Федерація України відповідає за ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, і це відвертає увагу від основного питання нелегальної присутності Росії на території цієї атомної електростанції.
Росія продовжує розповсюджувати дезінформацію, щоб відвернути увагу від того, що відбувається, наче Україна відповідає за ситуацію на Запорізькій АЕС. І це відвертає від основного питання нелегальної присутності Росії на території цієї атомної електростанції. Це ризик, спричинений нелегальним вторгненням Російської Федерації на територію України.
І це ризик, спричинений.
Представник України Сергій Кислиця поставив конкретні вимоги до росіян – вивести війська з атомки разом зі всім озброєнням, припинити обстріли Нікополя та Марганця і обов'язково допустити на ЗАЕС місію із МАГАТЕ.
Яку він виразив протягом всього брифінгу, відправити місію під головуванням МАГАТЕ на окуповану ЗАЕС, що має бути відбутися у чіткій відповідності до національного законодавства України і з повною повагою міжнародних зобов'язань.
Ми висловлюємо готовність забезпечити місію всією необхідною допомогою та фасилітувати всю їхню поїздку через території, підконтрольні Україні. Нехай вам буде відомо, що відстань між контрольованим Україною берегом Дніпра і Запорізькою АЕС складає п'ять миль. Хай від Нікополя чи від Марганця. Якщо Росія припинить обстріли цих міст, що взагалі тоді може запобігти виконанню місії?
Ми виражаємо готовність забезпечити місію.
Небензя відкинув ці вимоги, це й не дивно. Заявив, ніякої демілітаризованої зони навколо ЗАЕС не буде. І знову за своє, наче Р Ф охороняє атомку і тому не хоче відводити війська. Однак готові надати доступ до електростанції місії МАГАТЕ. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.